Перше запитання, мабуть, очікуване і традиційне на початку нашої з вами розмови, це яка оперативна е, ситуація на харківському напрямку, чи відчувається е, зменшення е, кількості е, атак ворога, чи навпаки збільшення і інтенсифікація бойових дій?
Я перше за все хотів би уточнити, що наша бригада тримає смугу на півночі Харківщини, це в районі населеного пункту Липці. Стосовно нашої смуги оборони, у нас ми не, не помічаємо ніякої різниці там з вчора, умовно, з позавчора.
Угу.
Противник, ну і там, не знаю, місяць, два місяці. Противник завжди постійно намагається тиснути, проводить якісь спроби штурмових дій, якщо так можна назвати, тобто малими групами намагається просочитися ближче до наших передових позицій, накопичитись і після цього вже здійснюють якісь штурмові дії. Тому інтенсивність так само і висока, наносяться удари артилерією, наносяться удари різними типами дронів, еф пі ві, молнії, також інколи він застосовує реактивні системи залпового вогню, міномети, тобто вся номенклатура, яка в нього є, засобів ураження, застосовується для того, щоб створити умови і його сили і засоби змогли успішно там провести штурмові дії.
Ми вкотре з вами говоримо про те, що ворог намагається проводити наступальні дії, і, і інтенсивність наступальних дій ворога, вона зберігається. І якщо просування ворога немає, то можна а, зробити два висновки. Перше, щоб Збройні сили України, і, зокрема, і Сили оборони, і так само Національна гвардія, і всі, хто боронять рубежі не тільки на Харківщині, по всій території нашої держави, вправно виконують свою роботу, знаходять ефективні засоби стримування противника. І другий висновок – це те, що, мабуть, тактика ворога не є ефективною в тих умовах, які для нього складаються. Чому, на вашу думку, ворог продовжує робити те, що робить, не змінює свою тактику, якщо виходить, що в нього не виходить? А якщо є зміна якоїсь тактики або застосування нового озброєння, або нове застосування того арсеналу, який вже є, чи могли б ви про це розповісти?
Я вважаю, що на, якщо ми говоримо конкретно про нашу смугу, то противник, ну я думаю, це така ситуація характерна для всього фронту, противник завжди адаптується, намагається змінювати свою тактику.
Угу.
Так само і ми адаптуємо, змінюємо тактику. Просто я думаю, на нашому відтинку ми це робимо швидше, ми це робимо ефективно, так само, як і на багатьох відтинках, але знову ж таки, оскільки я тільки за наш можу казати, тому ми і не помічаємо тут ніякого просування, оскільки противник змінює тактику, ми змінюємо тактику оборони, ми наносимо йому втрати, наносимо йому якби так ураження таке, такої сили, що противник просто не має можливості в подальшому провести ефективно штурмові дії.
Угу.
Тому, перш за все, те, що ви казали, я думаю, це, ну, я впевнений, що це велика робота всіх, всього сектору оборони, які залучені, там ті, хто на позиціях стоять, ті, хто літають на дронах, ті, хто в штабі працюють.
Угу.
І так само це, якби, це призводить до того, що ми можемо швидко адаптуватися до зміни проти, тактики противника і ефективніше їй протидіяти.
А як відбувається цей процес адаптації? Звісно, без розкриття якоїсь таємної чи секретної інформації, як швидко реагувати на такі дії, якщо, до прикладу, ворог почав там застосовувати або нову частоту в якомусь дроні, або по-іншому став його запускати, або будь-що інше застосовував по-новому, як швидко до цього адаптуватися і швидко впроваджувати якісь протидії?
Якщо говорити там про технічну складову, ну і загалом, тобто як тільки виявляється якась зміна тактики ворога, миттєво відбувається зміна нашої тактики, тому що це все ж там час на хвилини може йти, тому що і, і, і на кону стоїть життя особового складу, життя людей, тому якби як тільки ми помічаємо якусь зміну тактику ворога, ми одразу змінюємось також свою тактику стосовно оборони відносно противника.
Угу.
Тому тут такої якоїсь, скажімо, тяглості немає, ти одразу бачиш, що все змінилося, одразу бачиш, як ти це можеш цьому протидіяти, тобто відбувається певний мислительний процес, там люди збираються, думають, і після цього є якесь рішення, яке, там, яке ми тестуємо і дивимося, чи воно працює, якщо не працює, заново тестуємо вже інші рішення.
Угу.
Тобто постійно, постійно ми працюємо над тим, щоб не, не дати противнику там переадаптуватися, стати кращими за нас, там, зрозуміти нас умовно краще і мати якісь успіхи на ділянці.
А чи е, буває так, що бійцям доводиться е, проявляти ініціативу і безпосередньо там, під час бою або під час відбиття атаки змінювати е, якісь процеси або е, якусь тактику? Чи все ж е, треба звертатися е, за погодженням до вищого керівництва і, і до планування, якщо можна про це запитати?
Ну, ми розуміємо, що якщо говорити загалом, війна зараз така, такої інтенсивності, що там вона вже, не знаю, століття, напевно, такої інтенсивності, там різні війни, що неможливо постійно там здійснювати централізований контроль, тому що дуже багато факторів впливає там на те, чи, чи можна буде отримати там умовно той ж самий зв'язок, там ще якісь особливості можуть впливати, або там, як ви кажете, швидко змінюється обстановка під час самого бою. Тому так, ми в нашій бригаді наш, робимо великий акцент на підготовці, тому що якщо військовослужбовець навчений, він буде краще розуміти, що йому робити, він буде знати, як умовно свої знання застосувати там і як це допоможе йому в, в перемогти противника. І так само, якщо ми говоримо там про командирів, але так само і про кожного військовослужбовця, ініціатива на місцях, вона якби без неї нікуди і без якоїсь можливості і там здатності людини взяти відповідальність на себе в критичні ділян, критичні моменти бою. Це там прям одна з найважливіших характеристик сучасного бою. Ми в Хартії це виховуємо і навчаємо для того, щоб військовослужбовці знали і були впевнені в тому, що там і вміли брати на себе відповідальність, приймали ефективні рішення під час бою і таким чином якби виконували задачі.
Також ще хотів поцікавитися стосовно ворога, чи дійсно, за вашими спостереженнями, на ем, вашому відтинку фронту діють е, так звані елітні е, війська е, або штурмові частини Російської Федерації, наскільки вони боєздатні, чи встигають проходити е, повноцінне навчання, перш ніж потрапити на передову?
Ну, стосовно там навчання, ми просто спостерігаємо, що вони, що вони досить навчені, там, чи це повноцінне, повноцінне навчання, не можемо сказати.
Угу.
Стосовно відновлення їхньої боєздатності, там, поповнення особовим складом, про це вже неодноразово заявлялося, що після того, як наші війська відступили на більш вигідні позиції на Курщині, противник звільнив частину ресурсу, який в нього був, і почав доповнювати і поповнювати ті підрозділи, які стоять на різних напрямках, включно з нашим напрямком. Тому в противник досить боєздатний, в противника там поповнення особового складу відбулося, тому він намагається це поповнення зараз конвертувати в якісь успіхи на фронті, і тому ми говоримо, там я і мої колеги з бригади постійно говорять про те, що противник здійснює ці штурмові дії малі, малими групами, намагається десь просочитися, десь пройти. Е, також була ж в травні була спроба його там значного механізованого штурму, там застосуванням техніки і також піхоти, і це йому не вдалося. Тому ми не, я не можу сказати там елітні, не елітні, проте це досить боєздатні підрозділи, які знають, що вони роблять. Тобто противник, противника ми розуміємо, противника знаємо, вивчаємо. Так, якби не, немає такої недооцінки стосовно противника.
Угу. Також хотів запитати, чи е, ми вже говорили з вами на початку про інтенсивність наступів з боку ворога, але якщо ми говоримо про те, що м, це навчені підрозділи, боєздатні підрозділи, чи спостерігається, е, що всі підрозділи і новоприбулі, які е, е, долучаються до е, війни, вони м, намагаються е, йти вперед, тобто отримують наказ е, проривати українську оборону, чи є певне е, накопичення військ? Якщо таке накопичення військ е, все ж таки спостерігається, то чи очікуєте ви нових наступальних дій, ну, скажімо, ближче до осені, і е, якщо так, то де вони могли б відбутися? Де ви їх очікуєте більше?
Ну, в нашій смузі як такого накопичення військ ми не спостерігаємо. Знову ж таки, ми бачимо лише поповнення тих підрозділів, що вже в нас стоять в смузі. Тобто це не можна сказати, що це накопичення там, або залучення якихось додаткових сил і засобів противника там, з метою здійснення, як, як ви там припускаєте, там, або хтось припускає в подальшому якихось великих штурмових дій.
Угу.
Тобто нічого такого там не спостерігається, це просто ці ж підрозділи, які тут стоять, постійно здійснюють тиск і будуть надалі здійснювати цей тиск з метою там захоплення е, на нашої території, там просування в глиб Харківської області до, до Харкова, там і створення загрози е, Харкову як такому і цивільному населенню. Тому е, не такого нічого не очікуємо, не, не бачимо якихось ознак такого накопичення.
Угу. Тобто мета і задача у е, ворожого війська одна, вона чітко зрозуміла, чітко окреслена – це наступати по всій лінії фронту. Зокрема, якщо ми говоримо про харківський напрямок, це бити в одну точку аж до прориву, поки е, не буде виконана мета дійти е, до Харкова. Е, на завершення нашої розмови я б е, попрошу наших глядачів е, звернути увагу на ку ар-код, який зараз ви бачите на екрани. Збори завжди е, тривають, і, зокрема, тринадцята бригада Нацгвардії е, України «Хартія» теж відкриває свій збір. Буквально кілька слів про те, що необхідно, поки наші глядачі відкривають камери на своїх смартфонах і долучаються до збору.
Так, попрошу глядачів там задонатити. На що ми збираємо? Збираємо, як завжди, на дрони. На сьогодні дрони – це такий розхідний матеріал. Так само і комплектуючі до дронів – це розхідний матеріал. Чим більше буде в нас цього розходного матеріалу, тим більше противника буде гинути. Цим, тим менша ймовірність його просування в, вглиб Харківської області там і взагалі там підходів до Харкова. Тому попрошу донатити. Кожна ваша гривня конвертується в мертвого росіянина або там знищену техніку, що знову ж таки позитивно впливає там на загальну обстановку і зменшує ризики там створення загрози для цивільних міст.
Пане Олексію, дякую вам, що ви сьогодні знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую вам за розмову, дякую за роз'яснення. Нагадаю нашим глядачам, що на прямому зв'язку з нами був Олексій Крименюк, начальник відділення планування тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія».
Дякую вам.
Спасибі.